Як обрати брокера для інвестицій в цінні папери? Все, що треба знати про вибір брокера, ліцензії, комісії, страхові суми – все це дивись в цьому відео. Перші три критерії, які обов'язково мають бути у вашого брокера і які обов'язково треба проаналізувати, це ліцензія, це страхова сума і комісійні платежі. Ліцензія – це обов'язкова умова діяльності брокера. І чим нижчі будуть комісійні платежі, тим більший капітал ми зможемо з вами зібрати протягом періоду нашого інвестування. Ліцензія має бути надійною, тому що саме ліцензія – це гарантія повернення коштів в разі банкрутства брокера. Перша за надійністю ліцензія – це американська, як у Interactive Brokers. Сьогодні огляд, як обрати брокера, я буду робити на прикладі Interactive Brokers. Наступні ліцензії за надійністю – це Великобританія і Кипр. Вся інформація про ліцензування, страхові платежі і комісійні є у брокера на їх офіційному сайті. Якщо у вашого брокера на сайті не зазначена ліцензія, номер ліцензії, не вказані страхові суми і комісійні, я вам раджу звернути на це особливо прискіпливу увагу і задати брокеру питання, чому взагалі вони не публікують цю інформацію. На прикладі Interactive Brokers я показую вам, як проаналізувати вашого брокера. Переходите на їх офіційний сайт, я переходжу на сайт Interactive Brokers, і тут знизу бачите інформацію про ліцензії. І у ліцензії є свій унікальний номер, саме за ним ми можемо перевірити, чи справжня ця ліцензія. Дуже важлива умова, вам треба перевіряти кожне написане слово на сайті у брокера, тому що написати можна все, що завгодно. Ця інформація має бути ще підтверджена. Перевірити справжність ліцензії я вам пропоную спочатку на сайті BrokerCheck. Переходимо на цей сайт, натискаємо тут «Перевірити компанію», обираємо компанію, тому що у вас одразу буде стояти приватна особа, а вам треба компанія, тому що ми перевіряємо зараз брокера. Вводите назву компанії, в моєму випадку це Interactive Brokers, я ввожу Interactive Brokers. І ось бачите, нам видало результат декілька ліцензій. Якщо ви ввели назву своєї компанії, свого брокера і не побачили там результат, я вам пропоную все ж таки перевірити правильність компанії або повернутися до брокера і попросити роз'яснення, чому не можна підтвердити цю інформацію про ліцензування. Далі я буду перевіряти інформацію на сайті регулятора. Переходимо на Interactive Brokers знову, бачите знизу назву регулятора FCA і номер. Я йду на офіційний сайт FCA, мені зараз треба перевірити ліцензію саме за тим номером, який вказаний на офіційному сайті.
Заходжу на офіційний сайт, і ось тут, бачите, також можна зайти і перевірити наявність підтвердження того, що цей брокер, він має певну регуляцію. Просто копіюємо номер, перевіряємо його на сайті, ось бачите, тут все показано. Також у брокера ще є страхова сума. Що це таке і навіщо вона потрібна? Страхова сума – це гарантована сума до повернення грошей саме в кеші, не в цінних паперах. Наприклад, якщо ваш брокер збанкрутів і у вас там на рахунку лежало 100 тисяч доларів, просто на рахунку, не в цінних паперах, а у нього гарантована сума страхова до повернення 250, то вам тоді повертають ось ці 100. А як же бути з грошима, які лежали в цінних паперах, якщо, наприклад, брокер збанкрутів? У разі банкрутства вашого брокера, ті гроші, які зберігались у вашого брокера в цінних паперах, акції, облігації, ETF, вони депозитарним переказом перейдуть до іншого брокера. Звичайно, по факту це буде продаж акцій, і якщо ви зафіксували, наприклад, прибуток, то ви ніяк не уникнете оподаткування. Податок ви все одно заплатите. І до того ж, депозитарний переказ – це не безкоштовна функція, вам за неї ще треба буде доплатити. Тому, звичайно, прискіпливо відноситесь до вибору брокера, через якого будете інвестувати, щоб потім в разі його банкрутства ви уникнули ось цих додаткових витрат, які у вас можуть бути. Дуже важливо сказати про те, що гроші, які зберігаються у вас, у брокера в цінних паперах, вони зберігаються на так званих сегрегованих рахунках. Тобто ці рахунки потрібні для того, щоб відокремлювати ваші гроші від грошей компанії. Тому, наприклад, брокер ваш збанкрутував, але до ваших грошей це ніяк не буде відноситись, тому що вони зберігаються на сегрегованих рахунках окремо від грошей, окремо від діяльності саме брокера. Як подивитись, яка страхова сума є у вашого брокера, що ваш брокер гарантує вам до повернення? Переходимо на сайт Interactive Brokers. І ось знизу, бачите, він є учасником програми компенсації. Ви сюди натискаєте, і тут буде інформація про страхування. Бачимо, що в Interactive Brokers страхове покриття 250 тисяч доларів кеша. Досить непогана сума, це така середня сума для пенсійного портфеля, яку люди там можуть зібрати протягом всього життя. І тут одразу виникає питання. Якщо у мене сума більше, ніж 250 тисяч доларів, що робити в цьому випадку? Ось, наприклад, лежало 300 тисяч доларів кеша і брокер збанкрутів, а його страхова всього лише 250.
Тут, дивлячись від ситуації, від брокера, від регулятора, вам може бути повернена і більша сума, аніж страхова. Просто страхова – це прям обов'язково гарантована до повернення. Брокер може повернути все, що вище цієї суми, просто дивлячись від ситуації, яка виникне у вас на той момент. Якщо ви бачите, що у брокера на сайті зазначена страхова сума, я знову ж таки не рекомендую вірити їй на слово і перевірити цю інформацію. Як ви можете подивитись, яка страхова сума реально є у цього брокера? Ідемо знову на сайт, натискаємо ось сюди, бачимо тут SIPC, ідемо на сайт sipc.org, натискаємо праворуч зверху ліст і в пошуку просто пишемо Interactive Brokers. І брокер. І бачите, що компанія є в переліку, значить все окей, значить ця страхова сума, вона дійсно є, і вона така, яку зазначив брокер. Важливо сказати, що у Freedom Finance Europa також є страхова сума, але вона набагато менша. Про порівняння цих двох брокерів Freedom Finance Europa і Interactive Brokers у мене буде окреме відео на цьому каналі. Там буде і про комісійні платежі, і про те, як заводити гроші. І будемо з вами в відео обирати, який насправді брокер вигідніший, надійніший і ефективніший. Ну і останнє, про що я хочу сказати, але воно дуже важливо, це комісії. Багато хто, коли починає інвестувати, просто не беруть комісії до уваги і типу, а що там 1%, це не так уже і багато. Але насправді, коли ви інвестуєте 20-30 років у фондовий ринок і ваші гроші працюють за складним відсотком, то 1% це може бути дуже і дуже велика значна сума. Звичайно ж, вам ніяк не уникнути комісій, вони є у кожного брокера, але обирати все ж таки слід того брокера і той пакет у брокера, тому що у брокера є різні тарифи, який вам буде найбільш вигідним. Давайте подивимось, де на сайті зазначається у Interactive Brokers про комісії. Ця також інформація, вона має бути на сайті. Можете переходити на сайт, відкрити вкладку комісії і ось тут подивитись. До речі, Interactive Brokers – це брокер один із найнижчими комісіями. Просто для українців зараз дуже дорого заводити сюди гроші, але про це окремо поговоримо. Дивіться, мінімальна – це 35 центів, але там враховуйте ще додаткові комісії. Можете далі там ще проскролити і подивитись, які комісії у вас будуть за інвестиції в інших ринках, не тільки в Америці.
Ну, я вам можу сказати, що мінімальне буде від півцента, тому що тут є ще приховані додаткові комісії. Чому я кажу, що дуже важливо рахувати комісії? Тому що, як я вже сказала, чим менші комісії, тим більший капітал ви зможете зібрати протягом свого всього періоду інвестицій. Важливо враховувати комісії не тільки ті, які ми подивилися зараз на купівлю цінних паперів, як у Interactive Brokers, а й ті комісії, які ви будете платити, коли ви гроші на рахунок брокера будете заводити. У Freedom Finance Європи зараз можна завести, поповнити рахунок українцям з комісією 1%, якщо це робити через криптовалюту. Це невеликі гроші, насправді 1% це оптимально. На Interactive Brokers заводити гроші зараз дорожче, але я зніму відео про те, як завести гроші на Interactive Brokers максимально дешево. Тому для того, щоб не пропустити, став лайк, підпишись на канал. Особливо, якщо ти інвестор, ця інформація буде для тебе дуже і дуже корисною. Я рекомендую кожному, хто тільки починає інвестувати в цінні папери, обов'язково перевірити діяльність свого брокера. Навіть якщо ви інвестуєте вже зараз, у вас є відкритий рахунок, ось так, як я вам навела приклад у відео, передивіться, будь ласка, діяльність свого брокера для того, щоб самостійно прийняти зважене рішення, через якого брокера ви будете інвестувати.